Сьогодні росіяни знову вдарили по Херсону двічі за день. Вони зруйнували будівлю обласної адміністрації, ще одну цивільну будівлю. Вже не вперше вони атакують цю будівлю, але сьогодні саме показовий удар. Жодного військового сенсу. І все це, кожен такий удар зовсім не про так звані першопричини війни, про які в Москві люблять поговорити. Це про те, що вони хворіють війною, ненавистю, бажанням знищувати життя інших народів. Таких можна здолати лише силою. Силою дипломатії, силою санкцій, силою зброї і технологій. Російська армія руйнувала життя народів Кавказу, знищували життя в Сирії. Вони пішли навіть в Африку, щоб там продавати свою жорстокість місцевим царькам. Росія гордиться цим, гордиться, що вміє вбивати. І, чесно кажучи, більше нічому ця держава нормально не навчилась.